Вам потрібен закордонний паспорт? Можливо, бажаєте оформити ще один паспорт громадянина України для виїзду за кордон? Ви не бажаєте переплачувати астрономічні кошти посередникам? Боїтеся стати жертвою шахраїв? Державне підприємство "Документ" забезпечить вам якісний паспортний сервіс.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрями роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Пластикові картки замість паперових паспортів. Перші 20 документів нового зразка вже отримали українці, яким виповнилося 16 років. Паспорт громадянина України у вигляді пластикової картки підліткам вручали у Кабміні прем'єр-міністр Арсеній Яценюк та голова Державної міграційної служби Максим Соколюк. Загалом з 11 січня власниками ID-карток замість синеньких книжечок стало вже понад 8 тисяч українців.
Ви, коли будете отримувати біометричний паспорт, за яким українські громадяни будуть їздити без віз до країн-членів Європейського Союзу, то щоб такий біометричний паспорт видавався дуже швидко і оперативно, і щоб ідентифікація особи відповідала на 100% тій особі, ким є.
Для молодих людей, що отримують паспорт громадянина України вперше, ID-картка видається безкоштовно. Іншим доведеться сплатити певну суму. Проте остаточна вартість паспорта поки не встановлена, бо очікується, поки депутати ухвалять відповідний законопроект. Після цього отримати документ єврозразка зможуть усі українці.
Перший документ громадяни 16 років отримують, які отримують вперше, це безкоштовно, вони не сплачують ні послугу, ні за бланк, нічого. Це передбачено в бюджеті ці гроші. По-друге, ми маємо ціну самих бланків. Це бланк без чіпа 100 гривень без ПДВ та 160 гривень без ПДВ з чіпом. Коли буде прийнятий закон, буде прийнятий підзаконний акт, то буде і ціна послуги. Але ми розраховуємо, що це буде близько 250-260 гривень взагалі.
Одинадцятикласник Григорій – один із перших, хто вже ніколи не триматиме в руках паперовий паспорт громадянина України.
Я якби відчував все одно, що я є громадянином України, тому що якби живу в Україні і маю свідоцтво про народження українське. А ну, з паспортом це просто якби просто оновив документ.
Нагадаємо, що розпочати видачу ID-паспортів з нового року було однією з умов візової лібералізації з Євросоюзом.
Про актуальність закордонних паспортів і затребуваність адміністративних послуг зазвичай красномовно промовляє довжина черги. Але незважаючи на 20-тисячний поріг відвідувань, Придніпровський районний відділ Черкащини обслуговує громадян швидко і без черг. У територіальному підрозділі Придніпровського районного відділу міграційної служби розгубитися через необізнаність, як заповнити документ та який саме він повинен бути, неможливо. Величезний стенд скеровує людину у потрібному напрямі, чи то заміна фото в паспорті, чи реєстрація місця проживання, або ж отримання документа для виїзду за кордон. Утім, отримати консультацію від міграційника також не проблема. У цьому пересвідчився пан Ігор, який звернувся за консультацією щодо отримання документів на постійне місце проживання в Україні.
Пришел за информацией по поводу переезда брата с семьей на территорию Украины на постоянное место жительства. Получил информацию, девочки доступно объяснили, сказали, какие документы собрать. Полную информацию получил.
Про те, що спілкування з працівником держустанови не забрало багато часу, розповідає і Наталя. Жінка цієї зими планує відпочинок за кордоном, а отже, звернулася за оформленням відповідного паспорта.
Оказалась, процедура настолько проста, девочки мне все помогли оформить, заявление могли также правильно подписать, оформить, даже вот проплата на месте, все удобно. Теперь сейчас я иду фотографироваться, все очень быстро, комфортно, без проблем.
Діяльність міграційної служби не обмежується лише оформленням закордонних паспортів.
До нас громадяни звертаються з приводу реєстрації місця проживання, зняття з реєстрації місця проживання, з приводу отримання паспорта, як вперше, так і в зв'язку зі зміною прізвища. Також ми документуємо громадян паспортом громадянина України в зв'язку з пошкодженням, в зв'язку з втратою або викраденням.
Щодня до Придніпровського районного відділу звертається велика кількість громадян, яким надають як практичну допомогу, так і консультації. Міграційники працюють протягом всього робочого часу з вівторка по суботу. Регіони України розвиваються разом зі столицею. Наразі вже можна побачити прогрес та зміни в багатьох галузях, які стосуються обслуговування громадян. Численні метаморфози торкнулися, здавалось, найбільш непорушної системи – паспортизації громадян. На зміну старому в Україні приходить нове, і якщо припадає по душі громадянам, то активно розвивається. У випадку із паспортним сервісом сталося саме так. Після появи першого столичного центру обслуговування за невеликий проміжок часу такі установи відкрилися також у 20 містах нашої країни. Нещодавно й мешканці Дніпропетровська та області отримали можливість оформлювати закордонні паспорти легко, швидко та з комфортом.
Теперь услуги получения загранпаспорта по европейским стандартам доступны жителям нашего города.
Перші клієнти Дніпропетровського центру обслуговування вже отримують свої нові паспорти та тішаться з того, що знайшли паспортний сервіс як альтернативу довгим чергам чи занадто дорогим посередникам.
Супер процедура, Вообще великолепно, буквально 7 дней и получил я загранпаспорт первый раз и по ускоренному варианту. То есть все в срок, я доволен, никаких очередей, как в ОВИРе, тут просто отсутствует.
Впервые оформляю загранпаспорт. Изначально хотел в другой инстанции делать. Ну, подсказали знакомые, что есть паспортный сервис, обратился сюда, и все довольно-таки быстро и комфортно и классно.
Автоматизовані процеси подачі документів та оформлення закордонного паспорта постійно унеможливлюють появу черг. Приміщення паспортного сервісу обладнано спеціальними терміналами для сканування відбитків пальців та проставлення електронного підпису на документі. Крім того, сюди можна прийти зі своїми дітьми, їм теж буде чим зайнятися. А для зручності клієнтів є також безкоштовні вода, кава та Wi-Fi. Для того, щоб оплатити послуги такого сервісу, не треба шукати найближче відділення банку. У приміщенні встановлено спеціальний термінал. Усі чеки одразу ж видаються клієнтові. До речі, доплата за сервіс невелика, вона становить 350 гривень і включається до загального платежу.
Ну, насколько я как бы до оформления интересовался уровнем цен, то здесь цена была очень как бы достойная. Соответственно, сроки и скорость, и ценовая политика. Отлично.
Соизмеримость того, что я увидел в ОВИРе, я думаю, можно было и 500 гривен заплатить. Потому что время – деньги, деньги зарабатываются на работе, а сидеть там 2-3 дня, бегать по каким-то инстанциям и так далее. То есть все в комплексе, конечно, все отлично. Понравилось.
Скористатися послугами паспортного сервісу в Дніпропетровську можна, незважаючи на місце реєстрації чи її наявність. Термін оформлення документів встановлено законодавчо і відповідає строкам 7 або 20 робочих днів. Як тільки готовий документ надходить на видачу, клієнт отримує смс-повідомлення і може забирати паспорт у зручний для себе час.
Пользуясь случаем, я хочу пригласить не только жителей нашего города Днепропетровска, но и жителей области в паспортный сервис на улицу Баумана, 10 для оформления загранпаспорта.
Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить.
Закордонний паспорт без проблем із державною гарантією. Паспортний сервіс на Бажана 1Е. Телефон 392 01 94 у Києві.